І знову сьогодні, шановні, запрошуємо вас на розмову із психологом. В гостях студії «Кварцит еф ем» практичний психолог Світлана Шараз.
Вітаю.
І я вас теж. Тема сьогоднішньої розмови – толерантність, терпимість чи прийняття. Цікаво, Світлана Володимирівна, чому саме цю ідею ви вибрали для розмови?
Бо зараз з'явилося дуже багато цікавих слів, наприклад, мерчендайзер, кейс, які ми не завжди можемо одразу правильно зрозуміти і іноді некоректно перекладаємо, бо є багато значень перекладу, бо в школі нас навчали так, а тепер воно так. І потім виявляється, що, наприклад, кейс – це не тільки портфель, а це ще й справа. А, а клін-менеджер – це прибиральниця. Але чому це так важливо? Бо наше тіло дуже реагує на слова. Згідно з дослідженнями нейрофізіологів, слова здатні змінювати біохімічний склад крові. До того ж, наш мозок кожне наше слово сприймає як команду до дії. Наприклад, коли людина говорить «я не можу», в неї послаблюється тонус м'язів та уповільнюється обмін речовин. Тобто оцією фразою, якщо її казати часто або постійно, людина просто себе руйнує і повільно вбиває. І згідно з даними одного з досліджень, пацієнт протягом десяти днів, всього-навсього десяти днів, замість е, слів «я знесилений» говорив слова «я відновлююсь». І через десять днів е, повторно зробили аналіз крові, і виявилося, що гормон стресу кортизол знизився в цього пацієнта до норми. Я пропоную слухачам і вам спробувати самим собі сказати деякі слова і відчути, що відбувається в організмі. От, наприклад, коли ви говорите слово «спокій» або «я спокійний», що ви відчуваєте? Налаштуйтеся почути себе, налаштуйтеся почути власне тіло і зрозумійте, які це викликає у вас відчуття. І порівняйте з відчуттями в тілі, які, наприклад, викликають слова «я повинен» або «треба». Тобто вже можна так побачити різницю. Значить, чому така різниця? Науковці дослідили, що в першому, наприклад, випадку активізується ділянка кори головного мозку, що відповідає за баланс, так, тобто за спокій, за врівноваженість. В іншому, в другому випадку вмикаються механізми, які призводять до викиду адреналіну. Ще там підключається парасимпатична нервова система, тобто слова впливають на все.
На мозок, на гормони, на нервову систему, на біохімію крові, на все-все-все.
Отже, ми, змінюючи лексику, змінюємо і біохімічний склад крові.
Так, абсолютно вірно, і змінюємо склад крові, і даємо собі певні налаштування на подальше життя. Отже, тепер переходимо до нашої сьогоднішньої толерантності. А, усвідомте, про що ви думаєте, коли чуєте слово толерантність. Як ви його розумієте, що ви в нього вкладаєте і як ви його перекладаєте? Дослівний переклад найчастіше зустрічається такий – терпимість. І ще є такий дуже негарний, як ми тепер розуміємо, переклад, переклад «здатність витримати». Тобто вже ми з вами чуємо, що ці слова не дуже корисні для нашого здоров'я. Але є ще переклад не дослівний, а смисловий, логічний. Він звучить так – прийняття. І дивіться, другий варіант перекладу, він недослівний, він логічний, начебто сутність одна й та сама. Тобто назовні або коли людина терпить, або коли людина приймає. Це назовні означає одне й те саме. Це означає, що людина не виявляє видимої агресивної реакції на того або на те, що або хто їй не подобається. Назовні людина спокійна, але психолог вивчає те, що всередині, і намагається допомогти людині саме з внутрішніми відчуттями. Що ж відбувається всередині? Коли ви кажете собі слово терпимість, відчуйте. Я думаю, що ви відчуєте, що ваше тіло напружилося, що ви якось, як вас стискає, ви відчули, ваші м'язи стали напруженими, навіть важко стало дихати, як камінюка така в грудях, важкість у голові в деяких людей з'являється. Тобто ви можете сказати собі слово терпимість і відчути оці всі ваші внутрішні зміни. А тепер
І все тіло намагається облегшити свою участь якимось чином.
так, так, і йому дуже недобре. А тепер скажіть слово прийняття. Тіло одразу розслабилося, м'язи розслабилися, пом'якшали, стало легше дихати, з'явилась така в тілі загальна легкість.
Так, саме так. І звідки ж така різниця цікава?
От дивіться, що таке терпіти. Терпіти – це коли людина щось відчуває, щось хоче видати назовні, так, якусь реакцію, бо в людини є якась емоція, але вона собі не дозволяє. Ну, от, наприклад, не подобається людині чиясь а, раса або релігійна приналежність, так, а, як деякі вважають, що наш же ж Бог правильніший, ніж ваший, так, або а, світогляд не подобається, ну як оце можна отаку мати думку, так, отакі переконання і принципи.
Або не подобається чиясь орієнтація. То як же ж це так? Так не, не, не повинно бути, так? От. І оце коли людині щось не подобається, але людина ж повинна бути толерантною. І вона приходить до толерантності через терпимість. Що людина робить? Людина блокує власні емоції в себе всередині. Людина стримує себе, людина забороняє собі зовнішні реакції. Тобто, дивіться, навіть знову-таки оці слова стримує, забороняє, так, блокує. Навіть оці слова теж ми вже розуміємо, що вони не дуже добрі.
Але водночас ми ж розуміємо, що й змінити нічого не можемо.
Так, коли ми толерантність розуміємо як терпимість, так, однозначно, в нас немає виходу і ми не даємо а, виходу своєму негативу. Якщо людина не дає виходу негативу, то негатив накопичується всередині. А якщо негатив накопичується всередині, то він призводить до стресу, до депресії, до нервових зривів, бо він же ж таки ж колись має вийти, і до соматичних захворювань, тобто до захворювань тіла. Тобто одна частина ваша, коли ви щось терпите, бажає вибухнути, комусь дати, вибачте, по лобі і так далі. А інша частина вас каже, що треба ж бути стриманим, треба ж бути чемним. І що це означає? Це означає внутрішньоособистісний конфлікт. Тобто толерантність через терпимість нас рятує від міжособистісних конфліктів, але вона призводить до внутрішньоособистісних конфліктів. А що таке внутрішньоособистісний конфлікт? Це коли одна частина людини сперечається, конфліктує, вступає в боротьбу з іншою частиною людини. Тобто, яка би частина не програла, все одно програєте ви, бо це ваші <laughs> всі оці частини. А коли ми під толерантністю розуміємо прийняття, то внутрішнього конфлікту не виникає взагалі. Нам немає що стримувати, бо в нас не виникає негативних емоцій, нам немає потреби щось терпіти. Бо це прийняття – це коли я дозволяю собі бути собою, і я дозволяю іншому бути іншим. Тобто я розумію, що ну так, усі люди різні, усі мають різні принципи, усі мають різні політичні погляди, релігійні погляди, життєві якісь принципи, світогляд. І я до цього ставлюся спокійно, бо я приймаю, ну це отак є, і я не можу цього змінити. Якщо я не можу цього змінити, то навіщо я буду нервувати, так? Оце толерантність через прийняття. І, як ви знаєте, така завжди була фраза «все починається з самого себе». Тобто прийняття інших неможливе без прийняття себе. Коли людина себе не приймає, їй не подобається власна зовнішність, так вона може боротися із власним тілом, із власною зовнішністю. Не подобається, наприклад, характер, якісь риси характеру. Людина може картати себе за якісь свої вчинки, за те, що вона в минулому якось життя не так прожила. Тобто це приводить до страшних наслідків, людина сама себе руйнує. І людина, яка не приймає сама себе, вона роздратована через це, але це все ем, заважає нормальним відносинам з навколишнім середовищем, з іншими людьми, бо така людина постійно незадоволена собою, а значить і іншими, е, постійно дратівлива, роздратована, завжди в негативі, дуже конфліктна. Тобто ось до чого призводить неприйняття себе.
Тобто головне приймати самого себе, тоді ми приймаємо й інших. І тоді, по суті, немає тих негативних емоцій, які повинні були виникати при цьому всьому.
Так. Саме так. Нам не, нам немає чого стримувати, бо вони в нас не виникають. Але тут е, виникає іноді таке питання, так що це означає, що прийняття – це ми терпимо, що б не коїлося, як би з нами не вчиняли, а ми оце все терпимо. Ні, прийняття ні в якому разі не дорівнює бездіяльності, не дорівнює відсутності спротиву у разі потреби, не дорівнює терпимості у тих ситуаціях, коли нас скривдили. Навпаки, поки людина не прийняла ситуацію, поки вона не усвідомила, що так, оце ось отак, вона до тих пір не може нічого зробити. Прийняття не означає схвалення того, що робиться. Прийняття означає усвідомленість реальності. Коли ми дивимося правді в очі і приймаємо, що так, оце отак сталося. І тільки це допомагає, дає нам можливість щось скоригувати, бо ми маємо базис, ми знаємо, від чого нам відштовхуватися. Ну, от, наприклад, якщо одна людина капостить іншій, і та інша, ну, не бажає цього приймати, вона е, думає, ой, ну, так же ж не повинно бути, я не хочу в це вірити, я не хочу це усвідомлювати, бо, ну, зручніше ж думати, що все добре. І от поки людина не прийняла, що дійсно їй капостять, вона не може на це відповісти, вона не може чинити спротив. Тобто, навпаки, щоб грамотно, правильно, коректно чинити спротив, треба зразу прийняти, усвідомити, що ж насправді відбувається в реальності. І я думаю, що ми всі усвідомлюємо, що боротися з реальністю в деяких випадках, ну, зовсім безглуздо. Я дуже люблю цей приклад, коли взимку мама веде маленьку дівчинку, і дівчинка гірко плаче, і мама її запитує, чому ж ти, донечка, плачеш? Це я просто бачила, як ішла з роботи. І дитинка відповідає, хочу літо. Тобто, дивіться, ну, дитинці ми можемо так це пробачити, бо їй там два-три рочки. Але іноді дорослі люди, не іноді, а дуже часто, поводяться так само, як ця дитинка, ну, не стосовно пори року, а стосовно чогось іншого. Тобто, коли дитинка прийняла, що так, це зима, І, ну, це все одно не зміниться. Хочу я плакати чи не хочу. Е, може, я краще сніговичка там зроблю, чи на санчатах покатаюсь. Тобто, е, це я так алегорично, так, але е, веду до того, що коли людина усвідомлює реальність, то вона вже не буде сідати та плакати, а вона вже буде щось із цим робити, якось це коригувати. Ну, дивіться, коли йде дощ. Ну, я хотіла сказати, ми ж з вами не плачемо, не сумуємо, але ні, я знаю, що є такі люди, які дуже сумують і дуже дратуються, що йде дощ. Ну, а є такі люди, котрі думають, ой, іде дощик, значить, я взую червоні чобітки гумові, значить, я візьму яскраву парасольку, або я зроблю собі какао та залишуся вдома там під ковдрою, буду книжечку цікаво читати із котом. Тобто є ситуації прийняття-неприйняття на рівні особистісному. Ми можемо не приймати чийсь характер, світогляд, внутрішню сутність, вчинки, принципи, звички, поведінку. Коли ми це не приймаємо, ми дратуємося, ми конфліктуємо внутрішньо, так? А, якщо ми толерантні, да? А, а коли ми це приймаємо, ну, ми думаємо, ну, от у людини такий характер. Якщо я можу спокійно до цього ставитися, я можу продовжувати спілкуватися з цією людиною. Якщо я, ну, не можу цього вже виносити, я просто прийму рішення поменше з цією людиною спілкуватися. Але нервувати я не буду в жодному разі. Так, ну оце отака людина, я її зміню? Ні, не зміню. Ну і що тоді?
Звичайно.
Смисл так нервувати? Далі, це що стосується особистісного рівня. Далі є рівень ситуативний, побутовий. Наприклад, у моїх знайомих була ситуація, коли собачку збила машина, і жінки там були в розпачі, стали там кричати, плакати. А чоловік сказав так, заспокоїлися, що трапилося? Отаке трапилося. Значить, одна зупиняє кровотечу, інша викликає швидку і так далі. Тобто, коли людина прийняла, ага, сталося отаке, тоді вже людина знає, що їй робити. Бо поки вона не прийме, так, вона не знає, що робити.
Як добре, що той чоловік там потрапив до них.
Так? І те ж саме є на державному рівні, так? Так само, як і на особистісному, тобто, коли одна держава капостить іншій і та держава, якій капостять, цього не помічає, вона не може чинити опір, бо вона ж не визнає, що це потрібно робити. І дуже така серйозна річ, дуже часто люди звертаються з тим, що вони не можуть прийняти свої вікові зміни. Це стосується і чоловіків, і жінок. Чоловіки не можуть прийняти, що фізична сила трохи не така, що активність трохи не така, що вже і розум не такий швидкий, так і так далі. Жінки не можуть прийняти, що як же ж це я от в двадцять-тридцять років тричі на день мила підлогу і витирала пилюку і готувала там десять борщів, так, а тепер у сімдесят не можу я, значить, оце все робити як в тридцять. І це жінок доводить до такого відчаю і Я їм пояснюю, що це нормально. Ну, дитинка в три рочки не може цього робити, так, в двадцять, тридцять, сорок може, а в шістдесят, сімдесят теж не може. Це нормальний фізіологічний процес. Тобто, який смисл не приймати свою нормальну фізіологію? Це так влаштовано.
До двадцяти років вже ніхто не повернеться.
Так, так, це так влаштоване життя. І коли ми це не приймаємо, це теж призводить до депресії. Тому я тих, хто чує, так, я дуже прошу спокійно, нормально приймати вікові природні зміни і взагалі практикувати прийняття, бо це збереже і наше психологічне здоров'я, і наше фізичне здоров'я, і зробить наше життя набагато більш спокійним.
Дякуємо вам, Світлана Володимирівна. Я думаю, доречними будуть ваші поради. Така велика консультація, як сьогодні відбулася в ефірі. І нагадуємо ще раз, що сьогодні в гостях студії була практичний психолог Світлана Шараз.